Обов'язкове питання на позицію JavaScript розробника: є різниця між Promise.all і allSettled. Отже, яка між ними різниця? Уявимо, в нас є три проміси. Два з них завершуються успішно, один з них з помилкою. Е, Якщо ми передамо їх в Promise.all е, і запустимо код, ми будемо бачити, що наш проміс зафейлився, навіть враховуючи те, що в нас є два проміса, які завершились успішно. Тобто з цього можна зробити висновок, що Promise.all повертає fulfilled, тобто успішне завершення, тільки в тому випадку, якщо всі проміси повернули fulfilled. Якщо хоча б один проміс повернувся статусом rejected, Promise.all поверне rejected. Е, З цим зрозуміло. Давайте перейдемо до наступного. Promise allSettled. Він працює зовсім по-іншому. І якщо ми запустимо наш код, ми побачимо, що, по-перше, Promise allSettled повернув е, статус fulfilled. Тобто він завершився успішно. Він завжди буде завершуватись успішно. І ось тут ми бачимо, що в нас також повернувся масив з статусами, по-перше, і з значенням, або з reason ом, якщо проміс завершився неуспішно. Тобто allSettled завжди повернеться з, успіш... з успішним статусом, і нам поверне масив промісів вже з їхнім статусом і їхнім значенням, яке вони повернули, або з reason ом помилки, яку ми отримали. Е, Коли що використовувати? Е, Promise all найкраще використовувати тоді, коли ми, наприклад, відправляємо якісь запити на отримання. Тобто, коли ми хочемо, щоб всі запити повернули, е, повернулись з успішним статусом. Наприклад, якщо це фронтенд, то get-запити, декілька get-запитів, які ми використовуємо в Promise.all. З якимись змінами, тобто умовними пост-запитами, їх використовувати не варто, тому що ми тут не зможемо відтрекати те, чи якийсь метод завершився успішно чи не успішно. Для таких випадків allSettled буде набагато краще. Тобто, уявимо, ми завантажуємо якісь картинки на сервер, в нас три картинки завантажилось, дві не завантажилось. Ми тут в масиві зможемо побачити, що завантажилось, що ні, і, наприклад, зробити retry для тих, хто не завантажився.